Всім привіт! З вами Blplaing. І сьогодні ми будемо оглядати снапшоти до версії 1.21. Ця версія має вийти повноцінна в 2024 році. Але оскільки Minecraft Live вже відбувся і голосування за мобів теж, то випустили перші снапшоти. І ми саме їх будемо оглядати. І починаємо. Наш перший предмет або блок, або ж функціональний блок — це автоверстак. Звичайний верстак, але з новою моделлю та новими функціями. Ми можемо заблокувати слот, щоб з нього не викидувалось. Ми можемо розташувати як верстаку, але забрати ми не зможемо. Ми маємо встановити будь-який redstone сигнал, і він викине нам цей предмет. А якщо ми більше поставимо, то ми просто зможемо, скільки буде йому ресурсів, стільки ми і будемо викидувати. Крафт у нього не дуже дорогий. Ось ви його якраз бачите. І ми отримаємо автоверстак. Це перший новий блок. Далі, ще в 1.17 додали мідь. Але ніякого особливого функціоналу мідь не мала, окрім окислення. В цій версії додали купу блоків з міді і з різних її варифікацій. Мідний люк, мідна двері, мідні блоки різні декоративні, мідні ступіньки. Таке ж саме з потемнівшої міді, напівокисленої міді, окисленої міді, вощеної міді, вощеної потемнівшої міді і з усіх варифікацій міді. А тепер я пропоную вам провести експеримент. Беремо яйце жителя. І чи зможе він відкрити двері? Ну. Так я не зрозумів, ти можеш відкрити двері? Двері. Житель. Добре. А якщо я зроблю отак?
І сюди поставлю мідну двері. І закрию його. Чи зможе він відкрити цю двері? Мені цікаво. Ну. І що? Так, він може. Але не має ця двері механік, як залізна двері. І особливих своїх механік вона теж не має. І всі пам'ятають брата Міді, тобто він в тому ж оновленні додався, це туф. І йому теж додали свої різні версії. По-перше, це звичайний туф з 1.17, туфові сходи, туфова плита, туфова огорожа, туфовий різний блок, полірований туф, поліровані туфові ступеньки, полірована туфова плита, полірована туфова огорожа, туфова цегла, туфово-цегляна сходинки, туфово-цегляна плита, туфово-цегляний забор і туфово-цегляний різний блок. Мені найбільше подобається версія туфу з цегли. Але крафти у них всіх як у звичайних таких блоків. Дивіться, ви скажете, що це мод, адже кажан має не таку форму, не таку текстуру. Взагалі, це не кажан. Але насправді це кажан. Йому за стільки років обновили текстуру. Кажан – це один з перших мобів в грі, і його нарешті обновили. І йому обновили анімацію. Зараз я вам це покажу. Дивіться, яка прикольна анімація. І зараз ви побачите анімацію колись, яка була до цієї версії. І ще додали нову команду Tick, яка відповідає за тіки в грі. Tick – це час в Майнкрафті, на якому покладено весь ігровий процес. Tick Freeze дає нам заморозить усе в грі. Ось, бачите жителя? Він стоїть. Я його вб'ю і я можу його так навіть вбити, чи ні? Не знаю. Далі. Tick. Girl.
Показує, скільки зараз тіків. Tick. Rate Sprint Step я не знаю, що роблять. Unfreeze розморожує жителя. Ну, не тільки жителя, всі механіки заморожуються. Саме такий розробники нам додали в цьому році перші снапшоти. Поки що мене це влаштовує. Шкода, звісно, що виграв на Minecraft Live не краб, а броненосець. Хоч він і обновляє біоми, але все одно немає особливих механік. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та ставте лайк. До побачення.